Вітаю, шановні, у відкритому космосі. Добрий день. Це не ви полетіли, ні? <laughs> Так, сьогодні катаємо у асиметричних боях. Ну, понагибаємо трошки ботиків, але з науковою ціллю, не просто так, тому що <laughs> не, не через те, що з людьми не можу, через те, що треба подивитися доходність корабліка на звичайному його режимі. Ну, тобто стандартний такий плюсик. Та покажи ти, господи. Такий поставив, подивимось, що випаде. А, шимку, ну, за нього більше всього наголосували, і там вже людина місяць каже, та скатайте цього сраного Юянга. <laughs> Ну, скатаємо Юянгу сраного, що, що робити? Скатаємо. Я думаю, в режимчик, може він щось заробить, не знаю, подивимося, коротше. Так, е- я його нічого не ставив. Так, познімати, там воно не потрібно проти ботів. У шимки. О, теж стоїть. Так, це з рандомчику позалишалося. Так, в принципі, все. У Юянга які стоять? Нічого не стоїть. А, давай, самі стандартні. Поглянемо такі. Що воно заробить? А, стривай, я за релескою. А наша мені релеска проти ботів? Там вона не потрібна. Так. Якраз кину свої рожеві. <laughs> Так. По принципі, все. Погнали. Да твою наліво, ну знову крижані. Я, я, блін, мене вже з цих от, а, господи, як, а, яких? А, рангових кумари це, ця мапа, блін, тут ще вона, та ви ну серйозно, ну скільки можна. Капець. Так. А що, на чому я пішов? А, я одразу на, на Юянгу пішов. Та ж, ну нехай. Так, хто у нас є? Конде. Так, тривай. О, на зірочках повиходили. Мальта, Едгари і Конде. Угу. А проти нас виставили аж чотири есмінчика. Блін, я заходив, було навіть по п'ять виставляло, капець, це так жорстко, коли у тебе підла лодка в команді і авік, коротше, два есмінця. <laughs> Це, ну, це причому... Вітання. Так, це як його? Я зіграв на восьмих рівнях, ходив дивитися, каже, капець, там програші... Ага, там програші за програшами, це жесть якась. Тобто, нижче дев'ятого рівня заробити щось або прокачати, типу, ну я не знаю, важкувато буде. Просто корабліки не витягують така, таку кількість. Тут там корабель, кораблі послаб, послабші, ніж дев'ятий-десятий рівень, і вони просто фізично не витягують таку кількість ворогів. А отак от по три точки вони просто тебе видавлюють, ти не можеш нормально пробити. І захопити точку назад.
Дуже рідко, коли виходить, щоб прямо от перемогти такий натовп. Он, пхне і все оце. А якщо таке от стадо на восьмих, сьомих рівнях іде, ну, ви програли. Ви нічого не зробите. Так. Ну, я перший під роздачу тут прямо, блін, і по центру. І голова. Ну, поїхали. Так, мартель. Тирі-рі-рі-тіріч, тирі-тіч. І давай перезарядку. Туди я не відкидаю. Блін, ну мене зараз піддушить цей їхній тут хтось є. Ага. Ось він. Так. Відсвітився. Ясно. Оті там на точці вони зайдуть і будуть крутитися. Ну, вони зайшли, покрутилися, розвернулися, знову відійшли, потім знову підійшли. О, блін, авік летить, оце погано.
Smoke generator started.
Так. Треба збити з себе, бо він не відстане. Делавер якийсь. Ага, ясно. Так. Туди я не докину торпедки, шкода. Есмінчик? Блін.
Smoke screen set.
Кагіро, там два есмінці. Зупинівка. Так, цього добили.
We've sunk an enemy destroyer.
Та-та-та, так і було все. Де він? Десь тут. Ага. Вискочив. Куди ти повернеш? На мене, та? Так, погнали. З цього летить, торпедки. Ага. О, лінкорчик стоїть. Рупрехт. Там толпа. Блін.
Engine boost activated.
Так, туди авік полетів, він на толпу не хоче літати. Логічно, до речі. І торпедки я нормально не прокину, блін, а. І знову авік летить. Вони там просто крутяться, коротше, блін. І ти фіг в них влучиш. Ще й скелі заважають дуже сильно. Так, там поки авік світить. А, давай так і назад.
Ну фіг його зна, насправді. О, тихо, тихо, тихо. Треба, треба добирати. Ага, добереш ти, диви. А, добра, з такою балістикою.
Enemy destroyer blown up.
Бенсон. Уюч. Так.
Smoke generator started.
Так. Хілочки то в мене нема. Яц. Ох, ви вмієте лупашити, а? Коли не треба. О, торпедки зайшов. Це ще. Досі живий. Нема кому бити.
Smoke screen set.
Так. Я не знаю, як буду на шинці грати. Це у нас лінкорчик крейсера виштовхав. От бачите, нас точок повіджимали, ну там, правда, перемогли на тій. Хоча віддали за це крейсера. Тобто у ботів тупо дві точки, коротше, їх таке стадо.
Engine boost deactivated.
Це жесть. Я не знаю, як я з центра буду, ну, щось намагатися зробитися, бо у мене не торпедки тільки по великих корабліках. І цей тікає. Тобто купа скель ще під авіком. Так, все, тут полетів. Так, до мене. Ага. Так, я встиг. Я встиг. Куди ти стріляєш? Ти диви, гля. Уйоп! Боти, блін, це щось. Тільки побачили на-на. Як найкраща команда в світі. Так. Я можу в когось відкидатися? Блін. Есмінчик там світився. Та ти. Ти диви на нього, а. Ну я не влучу на такій дистанції. Ні. І звідти летить. Жесть яка. А ти куди? Ти вийдеш? Чи так чисто по приколу?
The enemy is about to win.
Та enemy та battle win, і що ж, що ж поробиш? У нас нема кому воювати, вибачте.
Так, Канде. А Канде втік взагалі хер зна де, ясно. Канде хер зна де. Капець, гля, там на Едгарда поперла стада, ля. Та ти шо? Я в шоці. Може, точку заберу, а? Та, та хер там, тут три кораблі ще. Давай, торпеди. Погнали.
Engine boost activated.
І вони так катаються, що ти до них ще нормально не підійдеш. Мінус Едгар. Точку забирають боти.
Torpedoes direct front.
О! Ви на... Фіга хтось? А як так? Прошарено кинули, а? І тікає. Ви розумієте, бот тупо тікає. Коротше, так, а ну П П О вироблю. Хоча він знає, де я все одно. Йому. І боти пішли туди. Та ви серйозно, я тільки звідти пішов. Жесть яка. Я проскочив? Ну, майже. Так, бот мене авік не спалив. Ну, ми програли. Есмінець плюс авік, ну, погана зв'язка для такого бою. Ну, мене зараз розполосують, там толпа виходить.
Critical engine damage.
Той туди, той сюди, дими, ремонт.
Smoke generator started.
Ви мене не бачите. Включаю П П О і погнали.
Problem solved, sir.
Скільки встигну. На! Ха-ха-ха! Хорош!
The enemy team has taken the lead.
Тупо бот накинув з авіка нормально. Просто на тобі в димочки. Та блін, ну трішки не дійшло. Я, може, ще би зачепив би навіть. Так, корабліка я б цього забрав би, хоча там дві торпедки останні я б зачепили. Блін, ну <laughs> батяра красиво вшатав. Жестяк. Так, мене ще один розовий цей скинути. М-м. Та, ну, не витягли. От на лінкорах добре заходить. На крейсерах, якщо пару лінкорів, пара крейсерів, нормально. Ну, тобто, есмінець плюс авік, або есмінець плюс ще хтось, типу, іншого есмінця, або підлої лодки. Ну, блін, дуже важко. Туди не можна більше одного такого класу. Тобто лінкори, крейсери обов'язково. А от інші, коротше, типу, ну, не варто. Ну, один максимум якийсь такий клас, типу, авік, есмінець і це, як його, підла лодка. От не більше одного, інакше це п'ятдесят на п'ятдесят буде тоді. Так, це все виставлено, усе виставлено. Поїхали.
У нас два есмінця, та блін. Фігово, вважай, нема, короче, постійного урону. Так, у них чотири есмінчики. Йоханий бабай, по два на нас. Ну, хоча павіка нема. І в мене торпедки вже есмінчики можуть чіпати, це добре. Бо ті глибоководні, блін, ну таке. Так, Чунгму, Огнівой, ага. Там тільки цей, та? Пуерто-Ріко. От на Смоленську сюди прикольно заходити, стільки можна понабивати. Та ти що? Так, Петре. Петре, ти як? Петре ніяк. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Точечка, точечка. В принципі, навіть зручна точечка. Тут особливо мансити нема куди. Е, ну, в принципі, мені теж, але мені не треба. Торпедки перезарядити нормально. Так. Пуерто-Ріко туди пішов. Ну, нехай. В самому іменно центрі нема чого робити, це логічно. Так. А... Ну, давайте. Хто тут у нас зараз вилізе? Тю-дю-дю-тю-тю-дю-тю-дю. Ну, забавний камуфляж такий. Так. Заходити, не заходити чи почекати? Ту-ду-ду-ту-ду-тут. Ось тут заходить. Хтось у нас. Оп! Ага. Так. Давай зробимо так. Так і ось так. Вона в мене зараз, та? Тю-тю-тю. Ну-ка. Це відмансив, зараза.
Так.
敵駆逐艦撃沈。
Мінус есмінчик. Ще комусь зайшла. Звук такий прикольний. Тю-тю-тю. Опс.
エンジンブースト始動。
Ага. Я розігнався. Доб'ю?
警告、船上に火災を確認。
От зараза. Давай ще раз.
対 応完了しました。
Лінкор, що ти там? Та ти серйозно? Ой, блін, не міг тут стати ромбиком і стояти пуль-пуль робити. Ну це жесть. Так. Десь тут катає. Ось він. Та блін, ну ти знуща.
発煙装置始動。
Так. О, хорош! Залетіло! Давай один так.
軍が優勢になりました。
І тікаємо нафіг звідси, бо я занадто близько.
敵駆逐艦の撃沈を確認。煙幕展開完了。
Ну, урона в мене поменше зараз, чим там. Хоча тут буде перемога, це повпливає. Він пішов за скелі. Зараза. А хто у нас там Ліпанто ще був? О, нарешті вривається. І він теж тіка. Давай один кину. І той назад йде. То, розумієте, вони е, навколо скелі кружляють, і ти не можеш нормально підійти.
エンジンブースト解除。
Так. Торпеди не встигнуть. Так, Курт там кого-то розмотав. Ага. Так, всього відкидався цей. Блін, ну він за скелю заходить. Де він там? Три. Добре, ну мало. Немає в мене влучити. Йому зараз не до мене. Так.
Давай, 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 давай.
戦場に火災を確認。
Кагані. Я такий. Там зараз крейсер буде попереду. Давайте.
我が 軍 が優勢に。
Та ну ти гнида, а, ну ти серйозно.
対応完了しました。
Взяв його, підсмактав мене. Так, точку забираємо, ну його нафіг. Пік. Відсвітився, ясно. Ну, десь там. Так, сюди я вийду. Ану. Потихенечку давай виворачуй. Секунди ще є, в принципі. Ми по очкам навіть лідуємо. Так. Давай, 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 крита космічна. Ну, пролізеш? Пролізе. Погнали. Погнали наші городські. Давай.
エンジンブースト始動。
А, він повертається. Лінкор гнида підставив в котрий раз. Нема тобі довіри. Ну, я його не той. Ой, як я красиво зайшов. <laughs> Давай назад. Він мене не бачить.
発電装置始動。
Так. Та ну ти ну. Знову ти гнида підсмоктала. Нащо я дими ставив? Все, ти погано граєш, іди нахер. Підсосник. Все. Пішов, гуляй. Задовбав підсасувати, два корабля підсосав в мене.
煙幕展開完了。
Криса на лінкорі, ти диви на нього.
左 舷 に魚雷確認。
Уа! Стій! Нормально, не в мене. Хорош. Не терленький, не обід. Так, погнали. Та не на обід кличеш, іди нафіг, все, короче, поїхав. Я розумію, що це автоматичний сигнал. <laughs> Я так чисто. Для антуражу. Ну тут перемогли. У нас два лінкора було, це компенсувало наявність двох есмінців. А крейсер вже вмер.
Тобто курв плюс хаяте, а тут е, патре плюс цей. І нормально. Була б смола, було б там ще швидше навіть. На тому фланзі. Вони Рупрехта не бачать. Ну, давай я сюди. Може, підсвічу. Ту-ду-ту-ду-ту-ту, підсвічу.
エンジンブースト解除。
Щось швидко у мене видався цей. Скільки ти взагалі працював? двадцять секунд, якось мало. Ага. Так. Ну, набив я трошки більше, ніж на тому. І тут ще й перемога, тут точно буде більше. По-любому. Ну, залітає добряче в нього. Я, мабуть, не встигну захопити точку. Шкода, що не показує, скільки дають за кожну дію, типу там, ну от, захоплення точки, знищення, скільки очок не нараховується. Шкода, нема такого. Сиди, здогадуйся. От дими там віддав до цього. О, давай. Ну, торпеди можна не кидати вже. І все. Точка, ех. чотири, три, два, один. Захопити. Ну, зарахуй. Хуй. Ех. сто тисяч на ботах. <laughs> двісті тридцять дві тисячі. Ну це у мене фігові стояли ці. Плюс не було бонусів ніяких таких, от типу а-ля прайм аккаунту, хоча там можна було забрати насправді. сто п'ятдесят мінус. Це при перемозі і сто тисяч. Два знищених плюс захоплена точка. А на Юянгу. Так. Два знищених є, точки нема. дев'яносто тисяч і всього сто, вдвічі менше. Поразка вдвічі менше. Мінус сорок три, сто п'ятдесят три тисячі. Ну, десь середнє сто п'ятдесят за бій, за есмінця зняли. Ну, там як накидав. Ну, в середньому сто п'ятдесят косарів знімають. А якщо поразка, то невигідно.
Ну, таке. Що там? Ай, блін, наверх. Ні, ну яка вверх? Ай, да вийди, ну блін, ну. Так, все. Вискочив звідти нафіг, коротше. Так, віддайте. Що у вас тут? Халяву трішки заберу. Так. А, космонавт полірує торпеду. Ха-ха. Ти прибирає, нормально. Блін, оце прикольний такий, ну, зробили. Забавно. Так, всяке фуфло. Потихенечку щось там набереться. Так, що ж, це ми подивилися, подивилися. Тобто, зараз що у нас? До бліців ще далеко, вони двадцять якогось там числа аж будуть. Тобто ще тиждень десь. Давайте на рангові. А що в мене є на рангові? Так, на рангові у мене є... Так, як так поставити, щоб воно видно було його? Блін, а? О, може так. То воно просто ця фігня знизу закриває, не знаю. Побачите, не побачите. Коротше, ось. Корабліки для рангових. Ну, <clears throat> в принципі, на чому? Попередній раз катали на Нуманції. А перед ним я навіть не пам'ятаю, щось катали. Щось катали. А, Рішельє катали. І, а перед Рішельє Канзасом чи навпаки? Здесь Рішельє, Канзас е- і Нуманція була. Коротше, варіанти, на чому скатати. Подивимося, що там в рангах відбувається зараз. Тобто вихідні пройшли, я думаю, там вже хтось то багато грає або гарно грає, вже проскочили трохи далі, а я на бронзі залишився. Тобто от корабліки, восьмий рівень. Тож, з того, що є, пишіть, скатаю, подивимося, що там відбувається у рангах. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.